Салют, піпл, я вас вітаю на огляді гри Rise of the Ronin. Хотів вам сьогодні зробити дуже крутий сюжетик, але, на жаль, я свій час гру пройшов, видалив, а потім згадав сьогодні, якраз таки під час запису, думаю, йо-майо, мені ж треба зробити огляд і вам показати певні моменти, тому що те, що є в проходженні, я можу там, наприклад, не показати. Ну, менше з тим. Інсталював, починав запускати гру, а сейв не спрацював. На жаль. Ну, менше з тим, все одно сьогодні все вам покажу. Вибачте за шепелявість, у мене <laughs> пробит язик декілька днів, тому буду сьогодні як трошечки школота. І скажу, підійде вам ця гра чи не підійде, варто грати чи не варто, варто купувати чи не варто купувати, тому що, ну, деякі кажуть, це, мабуть, Ніо, якщо ми в Ніо вже грали, навіщо нам їх купляти, цю гру? Бум, дивимось, ось два сейви. Є перше, де взагалі у мене, ну, рівень, який там, 18, здається. Коротше кажучи, 31 числа і 17-го. І цей сейв, на жаль, вже, ну, який останній, він не працює. Ось так. Ну, окей, вже як є, нічого страшного, футажі вам закину так, що є. Тому давайте поговоримо з вами конкретно по певним моментам. Поговоримо в цілому про огляд, поговоримо за технічний стан і варто купувати чи ні. Всім гарного перегляду. Щодо сюжету, ну, буду одразу закидуватись вперед, він буде ділитися на умовних 3,5 акти. Перший акт, як на мене, найцікавіший, він говорить про Японію, як вона розвивалася і як вона відкрилася для зовнішнього світу. Саме тут і починається вся епопея. Загалом ми починаємо за самурая, який має при собі парний клінок, але ми його потім втрачаємо, тобто наш супутник, і стаємо по факту Роніном. Це все по факту, що вам потрібно знати, це навіть не спойлер, це саме початок гри. Але перший акт полягає в тому, що ви будете грати за Роніна, який допомагає або навпаки протистоє певним угрупуванням. Тобто, або ви за протестантів, які не хочуть відкривати Японію для зовнішнього світу і вбиваєте все, що тільки можна, або ви граєте за умовний сьогунат, який за відкриття кордонів, за економічну торгівлю т.д. т.п. Але вам доведеться боротися при цьому з повстанцями-самураями. Перший акт, здавався, буде першим і останнім, тому що він мав логічне завершення, але потім зненацька починається другий акт, про який ти навіть не підозрюєш, ти думаєш, вже повинен бути фінал, але ні, фіналу все ж таки немає. І тут дуже дивні емоції, тому що ти вважав, що буде кінець гри, але ні, другий акт — це якраз таки вже після того, як ми розібралися з зовнішніми чинниками, тобто зовнішнім світом, який хоче торгувати з Японією. Наразі тепер ми повинні розбиратися з внутрішніми конфліктами Японії. І я нагадаю, що паралельно з цим, коли ми втратили парний клинок, ми дізналися, що він все ж таки можливо його знайти, і ми його шукаємо. Ну, щоб не спойлерити, далі казати про парний клинок нічого не буду. Значить, другий акт у нас сягає теж доволі довго, і тут він вже не такий активний, як перший. Він цікавий, питань немає, але це вже про внутрішню таку стичку Японії з сьогунату з протестантами. Тобто зовнішній світ тут виходить на другий, третій план, його вже тут по факту і немає. І все б нічого, але в нас є третій акт, де по великому рахунку вже повинен бути фінал, і це вже такі, знаєте, Навіть не міжусобиця між сьогунатами протистоянням інших самураїв або ронінів, а це вже щось особисте. Ну і в кінці буде третій з половиною акт, де якраз таки розкривається повністю весь сюжет, хто перемагає, ну і який фінал нас чекає. Тобто, в цілому сюжет доволі цікавий, особливо тим людям, які цікавляться Японією, тим людям, яким подобається культура і так далі. Але я награв приблизно 60 годин. Скажу чесно, ну гра повинна була сягати 60 годин, це, до речі, з побічними квестами. Я майже всі зробив, але на третьому, третьому з половиною акті я вже просто забив, ну мені набридло. Тому я вважаю, що гра повинна бути 35-40 годин, це з побічними квестами, це більш ніж достатньо, було б якраз таки динамічно і цікаво, а не затягнуто. Єдиний мінус, який я для себе відмічаю, це все ж таки затягнутість гри. Але якщо ви будете читати лор, слідкувати за послідовностями дій по рокам і т.д. т.п., якщо вам подобається Японія, її культура, гра вам дуже зайде в контексті сюжету. Дуже зайде. Тому від себе кажу, що сюжет класний, але затягнутий. Рухаємося далі. Це персонажі. Персонажів тут буде просто дуже багато. Запам'ятати їх доволі важко, тому що, ну, японське прізвище і ім'я, вони для нас виглядають і звучать специфічно. Але, що відмічу, хоч персонажів і багато, хоч в кінці вони вже починають втомлювати, бо їх реально дуже багато відносно, але вони всі класно пропрацьовані. У всіх є свої якісь мотивації, у всіх є своє бачення світу. Вони багато хто може помилятися, хтось іде не тим шляхом, як потім виявляється, але всі персонажі круто промальовані, пропрацьовані. Більше того, з кожним з них ви можете взаємодіяти, дізнаватися про них більше, підвищувати стосунки, за що отримати певні профіти. Я дуже довго граючи за самурайку, за Роніна, сподівався, думаю, ну може хоч з кимось можна замутити. Я вас розчарую. <laughs> Тут вам не відьмак, на жаль, ні з ким замутити не зможете. Але певні профіти від цього можете отримати. Хоча, якщо ви, можливо, будете грати за чоловічу стать, може це буде впливати якось на гру. Ваші рішення, до речі, з ким дружити, з ким не дружити, які квести робити, не робити, теж може впливати на сюжет. Не глобально, але розвітлення певні ви побачите тут. Тому з точки зору персонажів все класно, все пропрацьовано, мені дуже сподобалося, я не очікував, але їх, блін, під кінець вже реально дуже багато. Щодо хімії між персонажами, вона теж присутня, причому не тільки між головним героєм і іншими NPC, але і між ними теж. Тому світ виглядає доволі живим. До речі, з приводу світу, персонажу і взагалі сюжету, коли ви тільки починаєте грати в Роніна, світ здається не дуже живим і порожнім. Але гра розкривалася у мене з кожним стрімом. Тобто кожні 2 години, умовно кажучи, гра здавалася все краще, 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 цікавішою, живішою, жвавішою. Тобто дайте Роніну час, якщо вам цікаво. Більше того, тут специфічна бойовка, тобто якщо вам подобається Souls-like ігри, якщо вам подобається грати від парирування, а тут, спойлер, від парирування дамагу більше всього, тобто умовні перекати, все це звичайно є, але якщо ви хочете швидше знищувати ворогів, особливо якщо ви граєте на високій і надвисокій складності, ну, сорян, тут тебе в таймінги, інакше ніяк. Інакше вас просто будуть вбивати дуже часто. Щодо лору гри, ну, по факту я це сказав в сюжеті. Лор цікаво, у всіх є свої мотиви. Є мотиви у головного героя, він один. Є мотиви у інших самураїв або ронінів, він другий. Є мотиви у самої країни Японії, він третій. Є мотиви у інших країн по типу Штатів або Великобританії та ДТП. Ну, всі хочуть мати певні профіти, певну владу, певну торгівлю. Тут питань немає, з точки зору лору гри він доволі цікавий. Більше того, якщо говорити за лор гри самої Японії, як я вам і сказав на самому початку, дуже багато є, скажімо так, описів по рокам, що відбувалося. Тобто, по великому рахунку, ця гра — це в якійсь певній мові, це історична справка, що дуже цікаво, вона доповнює лор. Я не маю на увазі, що вам потрібно читати 1500 записів, якихось там листів, сувіїв і т.д. т.п. Ні, цього робити не потрібно. Все це може розкриватися і під час просто проходження, під час основних квестів і додаткових. Але якщо ви хочете зануритися прям повністю в історичну справку, то варто почитати, все там є. Щодо світу самого, він відкритий, це open world, це не коридорка. На початку, як я і сказав, вам буде здаватися, що він такий трошечки порожній, але ні. Він виглядає доволі гармонічно. Це Японія, скажімо так, де є, ну, якісь величезні міста, де є велика кількість NPC. До речі, нічого не лагає, якщо ми порівнюємо з Dragon's Dogma. Ясно, що це все ж таки консоль, ну, це жарт. От. І другий момент, ну, є якісь маленькі поселення, є якісь маленькі деревушки. Це не як в Смуті, <laughs> де буде пробігати лисиця з пункту А в пункт Б, туди-сюди. Не питайте, звідки я це знаю. Там багато тварин, є агресивні, є неагресивні, тому світ здається живим. Вас єдине, що може роздратувати, це, в принципі, ну, я заскакую трошки наперед, це графіка. Бо я, очевидно, бачу, що буде порівняння Rise of the Ronin разом з Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima — це, блін, про графіку 100%. Але і в Ronin, і в Tsushima є одне спільне – це атмосферність, вона присутня. І не забувайте, що Rise of the Ronin – це від розробників Nioh. Тобто чекати на графіку тут не потрібно. Вони і так зробили вже, ну, доволі багато. Тому що суть в цій грі в плані не графоній, а саме бойова система. І якщо ми вже за неї говоримо, то просто очікуйте, що вас чекає приблизно 10 видів холодної зброї. Це і катани, і нагіната, і дві катани одразу, і ще багато чого. Плюс вас чекає зброя дальнього бою. Це револьвер, це мушкет, лук, бомбочки, сюрікени. Більше того, вам скажу, що у вас буде можливість використовувати холодну зброю як і ще умовний мушкет зі штиком. Тобто він може і бити, і стріляти. І в нього при цьому ще й нескінченні набої. Кожні вороги будуть використовувати різні стилі боїв. Тобто є така фішка. Проти кожної зброї є гарна зброя, яка гарно буде себе відчувати, а є навпаки не дуже. Враховувати це теж треба. Плюс тут є ще умовні або стійкі, або стилі боїв. Їх теж приблизно з десяток, я плюс-мінус не пам'ятаю. Тобто у вас буде і різна зброя, яка буде мати різні комбо, І зброю ще потрібно умовно, скажімо так, прокачувати її не в плані дамагу, а прокачувати свої навички. Від навичок буде відкриватися ще певні прийоми. Тому, в принципі, робіть ще й додаткові завдання, якщо ви хочете прям просто нагибати жорстко в комбухах. Але не забувайте, у вас є стаміна, тут вона називається ЦІ. Якщо вона закінчиться, нічого ви зробити вже не можете, не перекат, не відбитися, нічого. І вас будуть дрючити дуже жорстко. На цьому я попадався доволі часто, бо не звертав увагу на це. Тому що ваші блокування, ваші відбиття, воно все потребує вашої стаміни, вашої ЦІ. Коротше кажучи, бойова система тут явно дуже крута. Доводиться, на вас можуть нападати одночасно різні вороги, які мають різну зброю і різні стилі, і вам потрібно буде швидко переключатися. Також у вас буде можливість використовувати кішку, яка дає вам змогу пересуватися швидше по певним місцевостям, або навіть взаємодіяти з предметами, взривні бочки т.д. і т.п. По лукам, знову ж таки, у вас є можливість звичайні стріли використовувати, вогняні, яд і т.д. і т.п. Зброю теж можна мазати, можна мазати зброю там ядом, вогнем, паралізуючою певною отрутою. Плюс можна використовувати бафи на себе, а також на союзників. Наприклад, щоб ви швидше дамажили, більше дамажили, або щоб більше збивати ци, або щоб по вас менше проходив урон. Ну, коротше, плюшок там доволі багато. З точки зору підготовки до бойовки дуже класно. Плюс у вас є певні завдання, які дають вам змогу грати не самому, а вибирати двох компаньйонів. Це може бути або штучний інтелект, у кожного компаньйона, до речі, присутні свої бафи на зброю, на захист, на комбухи, на всплеск такий ці. Це коли у вас вона майже не закінчується, ваша стаміна, ви дамажите набагато більше, ваші союзники дамажать набагато більше. Доволі цікава історія. Якщо ви, знову ж таки, граєте на високій або надвисокій складності, у ваших супротивників теж є можливість так вас дамажити. Бо там будуть такі боси, міні-боси, іноді вони грають в парах, іноді вони настільки грають в парах, що, ну, бос може у вас затягнутися години на півтори-дві, в залежності від складності. Але при цьому, якщо ви граєте, якщо у друзів ваших є Rise of the Ronin, то вони можуть долучитися до вашої місії або ви до їхньої місії, тоді цікавіше буде грати. Я грав сольно, тому, ну, цей компонент я не спробував, але, ну, ви самі розумієте, будь-яка кооперативна гра, вона доволі стає цікавішою, якщо ви граєте в неї разом. Щодо технічного стану, якщо говорити, то, ну, графіка, знову ж таки, це розробники Nioh. Графоні, може, став трошечки краще, але це залишається той самий Nioh. Не чекайте чогось такого над. Особливо я розумію, якщо ті люди, які грали в Rise of the Ronin, ну, ви скажете, що це? От, і я вас розумію, але не треба порівнювати з цим. Не забувайте, хто розробник і на чому ставка. Сюжет, пропрацьовані персонажі і боївка. Оптимізація. Ну, про оптимізацію говорити щось з приводу консольного геймінгу, я думаю, немає сенсу. 60 FPS стабільно тут у вас буде, але це чи на балансі або производительності, я вже не пам'ятаю, ну, явно не на найкращій графіці. Якщо ви ставите найкращу, то це вам 15 FPS грати неможливо. Так от, граючи на балансі, враховуйте, що у вас буде 60 FPS, але в деяких локаціях все ж таки буде просадка. І можна сказати, блін, ну, як завжди, але Не хочу заскакувати наперед, я для вас готую ще певні відоси по іншим іграм. І от нещодавно ми з вами грали No Rest for the Wicked, новинка, ізометричний Souls-like. Да, він офігенно виглядає, але оптимізації немає, як і в багатьох інших іграх наразі в наш час в AAA проєктах. AAA студії, да й не тільки вони, в принципі, ми бачимо, що діло ти ставиш, не ставиш, пофігу, графіку змінюєш, на меншу не змінюєш, неважливо, не працює. FPS як галіми залишається, так і залишається. Я кажу я вам, як власник RTX 4070 Ti і процесор Ryzen 5 600X. Ну, не топова конфігурація, але, вибачте, не дешева конфігурація. При цьому у мене там і ОЗПшки 64 ГБ ДТП. Тобто оптимізація за ПК ще гірша по великому рахунку. Вона може давати вам умовно гнучкість налаштування, але от, наприклад, No Rest for the Wicked, який ми з вами намагалися знизити графоні з максимального на мінімальний, це дало нам 0 FPS. Процесор і відеокарта приблизно довбляться в 40% там і 40% там. Ну, змінюй, не змінюй, графон ні. Але от коли ви граєте за консолью, я вам вже кажу, як людина, яка має більше і більше досвіду, ну, ти купив консоль, так, ігри тут не доволі не дешеві, особливо якщо новинки 2000 плюс, але вибачайте, ви все ж таки берете все під ключ. Ти купив, ти заінсталював, ти граєш і все. Ти забуваєш про налаштування. Тут не такі налаштування графонів, як може бути на ПК, але сорян. Тенденція така, що, ну я не знаю, умовно скажемо, одна-дві гри з 10 на ПК буде реально графоністо і нормально оптимізовані, інші ні. Ну, якось так воно працює. Щодо плюса в тому, що на ПК можна піратити, нічого говорити не буду. Ви знаєте конкретно мою позицію, я проти цього, якщо ми говоримо в контексті популяризації українського регіону, щоб компанії бачили, що тут купляють ігри, треба завозити собі сюди українську, хоча б, ну, субтитри. Але якщо ви будете тільки піратити або переважно піратити, ну забудьте за українську локалізацію взагалі, тим паче на релізі. Тут, друзі, хотів вже закінчувати, але згадав, що під час монтажу, коли дивився, все ж таки згадав, що певні речі вам не сказав. Ну, кастомізація вас вона нічим не здивує, але вона доволі детальна. І що вам сподобається, особливо на фоні нинішньої ігрової індустрії, те, що персонажі жіночі там реально гарні. І ви можете створити ту, яку ви хочете, а не щось незрозуміле по типу тіло 1, тіло 2, голос 1, голос 2. Ну, ви, думаю, розумієте, про що я маю на увазі. З приводу шмоток також треба додати, ви можете шмотки знаходити, ви можете шмотки знаходити і покращувати. По собі можу сказати наступне. Немає сенсу качати якусь шмотку, яку ви знайшли. Ви, роблячи квести основні чи додаткові, завжди отримаєте шмот все краще, краще, краще. Тобто дропається, одягайте. Купувати теж сенсу майже ніколи немає. В крайньому випадку, якщо вам щось дуже сподобалося, можете качати саме цю шмотку, але ресурсів потрібно доволі багато, враховувати це. Ресурси вони накопичуються завданням. Також можете ви зброю або шмотки ваші продавати, або розбирати, що і приведе до того, що у вас буде більше ресурсів. Але тут є ще певний елемент кастомізації. Якщо вам подобається якийсь там певний наряд, якому ви хочете ходити довго-довго-довго, а шмоту падає багато, ви завжди бачите по характеристикам, що характеристики вище, але шмотка вам не подобається, ви можете через кастомізацію яка там є всередині гри, зробити так, щоб ви завжди однаково виглядаєте, навіть якщо ви одягаєте різні шмоти. Це стосується і зброї, і різних побрякушок. Там є ще кастомізація на візуалку в самій грі, там окуляри т.д. і т.п., але особисто я не користувався, ну, якось не по-японськи чи що. З приводу гілок прокачки, у вас буде всього їх 4. Звичайно, це буде у нас там на якусь agility, силу, розум, обаяння. Вони всі доволі важливі, прокачувати ви можете майже на максимум, якщо ви повністю проходите гру. Певні скіли залежать від того, в який ви спосіб гри і битви використовуєте. Але ще що скажу, що у вас може з'явитися і п'ята гілка прокачки, але тільки після того, як ви проходите основний сюжет. Ну і хтось може сказати, а який сенс в п'ятій гілці, якщо я вже пройшов? Тому що вам тут дають там вже нові скіли, можуть давати вже епічну, скажімо так, одяг для того, щоб робити певні квести, які у вас з'являються додаткові або щось перепроходити для того, щоб... Коротше, по великому рахунку це все вже починається дрочильня, але комусь це подобається. Щодо вендорів, то для себе я зафіксував найважливіших лише один, але, ну, як мінімум, їх троє. Це, звичайно, буде умовний коваль, який зможе покращувати зброю, продавати зброю, розбирати зброю і певні ще моменти. Є аптекар, який дає вам змогу купувати ліки, пілюлі, намазки всякі на зброю т.д. і т.п., покращення вас як баф, і плюс певні реагенти, які ви можете збирати і бігаючи по карті, про це ми ще трошечки теж поговоримо. Але основний для мене був вендор, це вендор торговець чорного ринку, який з'являється, коли ви звільняєте певні території, або коли ви проходите певні квести, якусь їх частинку. Тобто ви виконуєте завдання, яке повністю треба пройти. Бо в нього, ну, скажімо так, дуже мало певних плюшок, але вони доволі цінні, як хілки, так і всякі намазки. Іноді під час того, як ви подорожуєте по місту, по відкритому світу, ви можете бачити торговців, які просто подорожують. У них за спиною там величезна така сумка, я не знаю, як це називається в них в Японії. Ну, у них теж доволі багато цікавих речей, які вам знадобляться. Щодо збору ресурсів, як я вам сказав, він дуже простий, не напрягаючий, грінду ніякого немає. Там декілька трав і, здається, руда. Ну, тобто, взагалі по мінімуму. Більше того, що цікаво, хітбокс цих ресурсів настільки великий, що ви можете бути, ну, доволі далеко від них, коли там пробігаєте на коні або без коня. І лутаються вони доволі швидко. Злізати не потрібно, дрочильні цієї немає. Це дуже комфортно, дуже прикольно. Я вам рекомендую збирати ресурси, тому що це дуже просто і вони, повірте вам, особливо на великій складності, дуже знадобляться. Нехватки як такої не буде ніколи, не по хілкам, ні по чому іншому. Але, ну, це важливо. Єдине, що от на маски, на зброю, да, треба все ж таки трошечки збирати ресурси. І основний плюс тут ще є в тому, що у вас тягар вас нічим не обтяжує. Це не Souls-like гра, що ви там багато набрали, все, тепер ви обвантажені і рухатися будете гірше. Ні. Тут типово, як, наприклад, там Horizon Forbidden West, неважливо, де ви збираєте ресурси, якщо ви вже свої кишені набили максимально, все інше йде в сховище. Це дуже комфортно, ну, можливо, в чомусь казуально, але не як в Dragon's Dogma. Трошечки понабирав і все. Давай, будь ласка, перевішений, стаміни немає і ще й петляти пішки. <laughs> Ще б багато вам чого б сказав би, показав би, але, на жаль, не запустилося те, що я вам хотів запустити. Купляти чи не купляти? Давайте коротко. Ні, поки що не купуйте. Чому? Тому що, як на мене, на цю гру, на її, скажімо так, трошечки затягнутість і графоній, 2000, скільки вона там, 200 гривень чи плюс-мінус, я не пам'ятаю, коштує. Ну, не дотягую, відверто не дотягую. Тим паче, що є на фоні вже Nioh, тим паче, що є інші соулслайки, де треба багато парирування, Sekiro, наприклад. Ну і тим паче є Ghost of Tsushima. Тому вважайте все це. Якщо у вас є плойка, дочекайтеся, будь ласка, скидосів. Це моя порада, робити вам, звичайно, так, як ви вважаєте. Дочекайте скидосів, і тоді ви зрозумієте, що ця гра доволі вартує своєї уваги і своїх коштів, тому що, ну, вона вартує своєї уваги і своїх коштів. Але, ну, давайте так, мабуть, 1500 гривень – це все ж таки стеля для неї, для цієї гри. Якось так. Це мої враження, можливо, щось я опустив, щось забув, але, ну, це так, на, скажімо так, по відчуттям нещодавно пройденої гри, відносно нещодавно пройденої гри. Є проблеми, є плюси, але, як завжди, є переваги, є недоліки. На цьому, друзі, все. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайку. Дякую вам. І побачимось в нових оглядах, в нових топах, в нових рецензіях і на нових проходженнях. До зустрічі!